Коли приходить зима, все навколо змінюється. Природа відчуває, що настав час відпочити від розкішних убрань. Вона вбирається у все біле та гарне. Ліс покривається сніговими пластівцями, які без кінця падають на верхівки дерев. На зелених голках сосен і ялин з'являються ледь помітні бурульки. Навколо все красиве і неймовірне. Здається, що ліс перетворюється на казку. Кожне дерево поспішає одягти нове вбрання. Кожен звір стає пухнастим і моторним. Ліс змінюється, біле покривало закриває собою все, що бачить. Це робить дерева казковими. Кожна їх гілочка блищить на сонці і привертає до себе багато уваги. Якщо придивитися, то можна помітити, як сніжинки кружляють і падають на стежинки. Вони прикрашають все навколо. Зимовий ліс неймовірний, він приваблює людей своєю таємничістю. Тут кожна гілочка і кожен кущик немов зібрав у собі всю красу зими. Сніг акуратно прикрашає дерева і вбирає їх у білі шубки. Вони виглядають дуже щасливими і задоволеними. Люди, які приходять у ліс, це помічають. І кожній людині хочеться доторкнутися до неймовірного убранства. Навіть звірі вдягають нові шубки. Зайці стають білявими, вони не хочуть виділятися. Тільки світле хутро може сховати їх від хижаків. Ліс знає про це і сам вбирається тільки в біле. Він допомагає маленьким тваринам знайти спокій. Один раз, відвідавши такий ліс, про нього складно забути. Він чарує своєю чистотою і невинністю. Кожен подих вітру чи рух гілочки приносить щось нове. Ніяка сила не може зруйнувати красу, яка створюється природою. Вона неповторна і перетворює все навколо ніби в інший світ. Це таємниче життя лісу відкривається всього на мить, але його вже важко забути. Тільки взимку починається справжня казка, яку можуть прочитати лише найуважніші.